Етна, найбільший активний вулкан у Європі, незмінно приваблює туристів. Майже що три місяці з якогось кратера вивергається лава. Помилуватися чудовим краєвидом на узбережжя Сицилії щорічно приїжджає півтора мільйона людей. Наприкінці грудня перед Різдвом Етна знову активізувалась, а в перший день нового року почалося нове виверження. Місцева влада вжила заходів для безпеки туристів. Згідно з новими правилами, екскурсії можна проводити лише до настання сутінків. У групі має бути не більше ніж десять осіб. Супроводжувати їх можуть лише ліцензовані гіди. Також заборонено наближатися до лавового потоку ближче ніж на двісті метрів. Обмеження викликали невдоволення в екскурсоводів. Вони оголосили страйк і не проводять турів.
Tutto questo riguarda appunto le ordinanze che al momento ci costringono a, ad avere determinati orari, determinate posizioni, determinati, determinate distanze che per quanto ci riguarda non sono.
Причина в новому розпорядженні поліції, яке зобов'язує нас дотримуватися певних годин роботи, відвідувати певні зони та ходити на певній відстані, що, на наш погляд, заважає нам працювати.
Чимало туристів вже приїхало, але екскурсій немає.
Noi siamo partiti da Palermo per venire qui, avevamo in teoria l'escursione organizzata con la guida e durante il viaggio purtroppo stamattina abbiamo avuto la brutta notizia dell'annullamento di qualunque tipo di attività.
Ми приїхали з Палермо. У нас було заплановано екскурсію з гідом, але в дорозі, на жаль, ми отримали погані новини про скасування всіх заходів.
Вулканологи кажуть, що зараз виверження слабшає, лавові потоки охолоджуються та сповільнюються. На думку фахівців, небезпеки для довколишніх сіл немає, але Етна не завжди така спокійна. Торік у червні потужне виверження змусило туристів залишити вулкан після того, як стовп гарячих газів, попелу та каміння вирвався з кратера поряд з ними і досяг висоти кількох кілометрів.